Неймовірно важливий крок. Кожен керівник, якщо наймає, якщо наймають людину на посаду, яка підпорядкована вашому підлеглому керівнику якомусь, не вам безпосередньо, то цю заявку має заповнювати той керівник. Ви розумієте це? Не ви, той керівник. Ви можете допомогти, дати свої побажання, якісь моменти, чого ви бажаєте, але той керівник має заповнювати, тому що йому потрібна ця людина, в його підрозділ. Йому. Бо якщо хтось інший буде наймати, хтось інший буде, буде наймати і давати, то ви можете стикнутися з, так, так, з таким підходом, я це бачив багато разів. Ви від нього намагаєте результат, вимагаєте результат, давай результат, план виконався. А він, ви яких людей мені даєте? От, з які, які люди є, от ви яких даєте, от я не можу з ними нічого кращого зробити. Він знімає з себе відповідальність, перекладає її на того, хто наймає. Стикалися з цим?
Вони і так стикнулися, кажуть, H R же не може знайти.
А, ну да, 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 да. А це об'єднує. Дуже важливо вам ваш буде неймовірний успіх. Коли ви в'яжете важливість, і кожен керівник з'ясує, що мій результат, мій результат, він можливий, коли в мене є класні продуктивні працівники, їх буде наймати рекрутер чи H R, H R, мені потрібно з ним разом, як команда, працювати, щоб він в мене з'явився. Розумієте? Ну, тобто, оце, це настільки, настільки це важливо.